Так, синочок.
Я хотів сказати, я вас дуже сильно люблю.
Я тебе дуже сильно люблю. Що там в тебе?
Можу терпіти, поки вас побачу, бо вас дуже сильно люблю.
Боженько, синок, мій приємний, вже їду до тебе.
Я хотів сказати, що я тебе дуже сильно люблю.
Ви що, прикалуєтеся?
Ні, я
Розказуй, ти собі цей. Що, в карти граєте, ти прожав?
Ні, я просто дуже тебе люблю.
Я тебе теж, павло. Чуєш, тобі 7 років сьогодні?
Сім.
Алло, тат, я тебе дуже сильно люблю.
Дякую, навзаєм, я тебе теж.
Чесно?
Ну що значить чесно? Ти ж моя дитина, ти моя найкраща донечка.
Алло, мам, привіт. Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Привіт. Я тебе дуже сильно люблю.
Я теж тебе люблю. Що сталося?
Я просто хочу сказати, що я тебе дуже сильно люблю.
Телефона поламала?
Ні, я тебе люблю.
Неочікувано.
Мам, я хочу вам сказати, я вас дуже сильно люблю.
Ти вже не робила.
Мама, я тебе люблю.
Давай кажи.
Тата, я тебе люблю.
Ого, що сталося?
А цей, та тут ти вдома?
Ні.
А сільський участок зможеш приїхати?
Ого.
Я жартую все.
Назар, блін, мене STK скаче. Скільки тебе закрили?
15 суток.
Стрижуть чи ні?
Та пострижуть мені.
Привіт! Я тебе дуже сильно люблю.
Я тебе, донечка, сильно люблю. Подзвонила сказати мені, що ти мене любиш?
Так.
Боже, як приємно, приємно.
Я хочу тобі сказати, я тебе люблю.
А що це таке? Я тебе теж люблю.
Якщо що, то я тебе завжди люблю. Ну, а ти мене любиш?
Дуже сильно. Любиш тільки за гроші?
Та ні.
Донечко, коли ти гроші треба.
А я тебе дуже сильно люблю.
Тебе люблю.
Завжди люблю.
Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
Вітаємо юних школярів першого А класу.
Сьогодні.
Ніколи не думали й не гадали ми, що станемо дорослими, як наші батьки.
І завдячую всім, що у мене є, мої сни, мої мрії, моє майбутнє. Сотні згадок під сотні пісень.
Новий ранок, і я вірю у наступний день.
Зриваючись з дороги, бур'яни такі.
Всміхаються нам, пишаються нами наші батьки.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там,
Мам, тат, дякую за те, що ви поряд.
Дякую вам за жартівливі слова, які піднімали мій настрій.
Дякую, завжди мене чекаєш вдома.
Дякую за щасливе дитинство і те, що ти в мене вірила.
Дякую вам за ваше тепло і віру в мене.
Дякую вам за любов і підтримку.
Дорогі батьки, за те, що нам дали життя і навчаєте нас у дорослому житті, щоб ми були хорошими людьми.
І за те, що ви в мене є.
Дякую, що допомагали робити проекти
Дякую за вашу підтримку.
Дякую за те, що у важкий період ви завжди поруч зі мною.
Дякую, що ви найкращі батьки у світі.
Мам, тат, я вас дуже сильно люблю.
Вони перечитали нам казки, вони переспівали нам пісні, вони подарували нам любов до весни. Вони завжди там, де ми.
І там, де наші думки. Наші думки. Усміхаються нам, пишаються нами наші батьки.